Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про київські фонтани. Безліч водограїв по місту е, часто радують багатьох з нас, а влітку ще й дарують прохолоду. Давайте поринемо сьогодні в історію найцікавіших і найкрасивіших фонтанів міста. До появи централізованого водопостачання в місті фонтанів майже не було, їх можна перелічити буквально на пальцях. Десь там в сімнадцятому столітті з'являються е, у Фролівському і Братському монастирі три фонтани загалом е, сумарно для абсолютно практичних потреб. І десь іще з вісімнадцятого століття з'являється всім нам відомий Самсон. Та й, в принципі, все. До речі, чи ви звернули увагу, мабуть, що всі фонтани, вони на Подолі, це закономірно, тому що по дерев'яних трубах вода спускалася зверху з гори, там ще була така трошки хитра система регулювання на випадок, якщо її буде забагато. Отже, Самсон. Як ми вже знаємо, з'явився він до появи централізованого водопостачання на місці старого джерела, звідки люди вже давним-давно брали воду. І тут от насправді важлива ремарка, що майже всі фонтани, мені здається, до, до двадцятого століття, так точно, працювали не лише для краси, як зараз ми до них звикли, а й з чисто практичних міркувань. Люди приходили брати туди воду е, собі, вони поїли звідти коней або іншу худобу. Власне, окрім фонтанів, іншими джерелами могли бути якраз джерела води підземні, вибачте за тавтологію, або річка, наприклад. Але от останнє особливо, це не завжди був дуже класний план, бо все могло закінчитися епідемією холери, наприклад. Тому місця з чистою водою були дуже відомі і користувалися завжди великою популярністю. От одне із таких давніх звичних міст, місць набору води привели до ладу і в тисяча сімсот сорок дев'ятому році побудували тут красиву ротонду. Тут, справда, спочатку стояв ангел з чашею, з якої текла вода. Окрім практичних, да, міркувань, це було зроблено чисто з естетичних а, цілей, тому що все-таки контрактова площа тоді, в той час, це була головна площа міста, тут стояв а, магістрат, тут вирувало все життя, ярмарки, знову ж, да, контрактові відбувалися а, тут, ну, коли переїхали в Київ. Тому абсолютно логічно, що хотіли її якось, благо, ну, типу, зробити там якийсь благоустрій. Фонтанчик – це завжди одна із класних ідей якогось благоустрою, який і корисний, і красивий. Потім уже після тисяча вісімсот одинадцятого року, після Великої пожежі на Подолі, коли він майже весь вигорів, В тому числі якраз і площа сама постраждала, і фонтан, його вже відновили із статуєю Самсона, яку ми всі вже тепер чудово знаємо. Перед Першою світовою статую Самсона е, забрали оригінал у міський музей, зараз це Національний художній, а на вулиці встановили копію. В принципі, доволі мудре рішення, тому що, наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році фонтан, в принципі, повністю розібрали без якихось навіть, ну, вагомих на то причин. А відновили і поставили знов на своєму місці ротонду разом зі статуєю і працюючим фонтанчиком до тисяча п'ятсотліття Києва. До речі, про те, звідки взялася дата, чому вона не, некоректна, але як її все-таки святкували, в мене є окреме відео, посиланнячка будуть під, ну, в описі до відео, і ось тут також їх знайдете. В середині дев'ятнадцятого століття міська влада вирішила, що нарешті пора. Київ потребує сучасного централізованого водогону. Півень нарешті дзьобнув, бо питання вже стало буквально, ну, досить критичним. Серед основних проблем це епідемії через забруднені а, джерела води, а також, в принципі, сама вода вже стала досить дорогою, як і її доставка. Водовози заробляли просто шалені гроші. По шістдесят карбованців на місяць. Ну, це якщо брали багато замовлень, а так як вони були просто на розхват, то без цього ніяк. Це, ці гроші, такий заробіток, це більше, ніж отримував спеціальний технічний працівник, навіть зі спеціалізованою освітою. А в принципі, по-хорошому, варто би було спочатку зробити відео про історію водогону в місті, а потім продовжити фонтанами, але такий в мене був настрій. І я захотіла почати навпаки спочатку з фонтанів, а про водогін буде трошки пізніше. Пропущу тут деталі будівництва водогону, скажу лише е, такий важливий нюанс, що коли обирали проекти, то в кінці кінців вибрали і реалізували роботу відомого нам вже Аманда Струве, дуже такий плідний інженер, лише з того, про що я розповідала вже на каналі, на його рахунку на той момент був електричний трамвай і газове освітлення вулиць. Посиланнячка на відео теж залишу в описі. Вже в тисяча вісімсот сімдесят другому році воду отримали такі вулиці, як Хрещатик, Олександрійська, теперішня Сагайдачного, Васильківська та Бібіківський бульвар. Зараз це бульвар Тараса Шевченка. Воду отримало багато садиб, з п'яти тисяч повноцінні дві тисячі мали водопостачання. Також воду підключали і до квартир. Також по місту з'явилися пожежні крани, що, власне, тепер дуже допомагало їм в їхній роботі. Ну і, відповідно, впала ціна за воду. Тепер кожне відро води коштувало чверть копійки проти аж цілих двох копійок за кожне відро до будівництва водогону. Складовою частиною водопостачання міста також стали і фонтани, яких тепер стало більше по місту. Ну і вони продовжували нести свою практичну, так, мету. <laughs> Всі охочі могли брати там воду для побуту, сплачуючи по копійці за кожні шість відер. Або приводити худобу на водопій, тоді по копійці з голови. Черпати воду кухлем можна було безкоштовно. Було створено сім однакових фонтанів, що відливалися на заводі Термена. В основу їх взяли фонтан з Парижу, з площі Вогезів. Але якщо ви загуглите і будете намагатися їх порівняти, то ви не побачите ідеальної схожості. Фонтаном, парижським фонтаном лише надихалися, його взяли за основу і вже збудували, зробили, відлили нам цікаві самобутні саме київські фонтани. Перший пробний фонтан встановили на Царській площі, зараз вона називається Європейська, на початку тисяча вісімсот сімдесятих років. Допоки в місті з транспорту були лише коні, площа теж була не завантажена і фонтан там чудово виглядав. Перша ж лінія трамваю проходила якраз по площі, відповідно, треба було місце для зупинки транспорту. І все більше і більше людей тут збиралося. Візники також нікуди не дівалися. Площу перепланували, намагалися подружити тут і зупинку, і фонтан, але врешті таки прибрали його звідти, замінивши просто клумбою. Схожа доля чекала його брата на Караваївській площі, це сучасна площа українських героїв. Вірогідно, фонтан там прибрали також через ущільнення трафіку. Інші фонтани з цієї серії зберіглися краще. У сквері біля театру імені Франка, у міському саду, у Маріїнському парку та біля Золотих воріт. Ще був один на Софіївській площі, але потім його перенесли у сквер Олеся Гончара, де він стоїть і досі. Існують також два менших фонтани, їх через це називають малими фонтанами Термена. Один знаходиться в сквері на вулиці Володимирській між Софіївською та Михайлівською площами, а інший у сквері на вулиці Івана Федорова. Орієнтовно в тисяча вісімсот сорокових сучасну територію Хрещатика та Майдану Незалежності почали приводити до ладу. Це вже ставало не якесь там відлюдькувате козине болото, а цілком собі е, така порядна частина міста, тим більш розташована недалеко від нещодавно побудованого університету. Центр міста потрошку перебирався сюди, там Дума скоро тут з'явиться, міський театр теж буде недалеко. Треба робити якийсь благоустрій. І фонтанчик, який тут встановили, теж мав бути елементом цього благоустрою, але якийсь він вийшов не дуже вдалий, тому що, в принципі, він мав бути і фонтанчиком, і питним резервуаром, і для пожежників міг послужити, але запам'ятався він, ну, не своєю корисністю, а навпаки тим, що був непоказний, з таким зі слабким струмочком води, і, ну, людям він не дуже подобався, якщо чесно, і дуже гострі на язик критики назавжди до нього приліпили назву «Потвора». Потім там уже були два інших фонтани, які вже не запам'яталися такими <laughs> страшними назвами. Вони собі були і були, але вони не пережили подальші війни. Ну а з плином часу, коли вже радянська влада закріпилася в місті і змінювала його під свій ідеологічно правильний лад, то і Майдан, відповідно, з часами також змінювався і змінювався. І там з'явилося і величезне одоробло Леніна, і готель «Москва», і величезний такий каскадний фонтан разом з ними. А до святкування тисяча п'ятсотліття Києва а, побудували на іншій стороні Майдану, так, там, там де головпоштамт, трошки далі в глибині, а, побудували новий фонтан, який офіційно називався «Дружба народів». Але ця назва не прижилася, кияни його називали «рулеткою». Загалом він досить непогано виглядав і справді користувався популярністю як місце відпочинку і як локація для призначення зустрічей, побачень і так далі. Вже за часів незалежності під час реконструкції Майдану там з'явився сумнозвісний глобус, а старий фонтан, стару рулетку можна побачити у ландшафтному парку села Буки. Цікаві досить скульптури були на фонтанах у парку Шевченка. Зараз вони не дуже популярні, але мені особисто дуже подобаються. І, на жаль, я не змогла знайти року, коли їх там встановили. Якщо ви раптом знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях, це буде прям дуже корисно. Там вони називались «Купальниця», де дівчина так гарно заплітає або розплітає косу. І ще одна була дівчина з чашею. На початку шістдесятих їх прибрали, бо здавалися занадто вульгарними. Зараз ще лишився фонтан Чорне море, ну і скульптура разом з ним. Він також з цього періоду, але ця скульптура якраз не здалась вульгарною, тому залишилася. Хоча зараз ми бачимо не оригінальну версію, а оновлену до Євро дві тисячі дванадцять. Наступний наш герой може вам бути вже більш знайомим. Це фонтан Слон, що колись стояв на місці сучасної Арки Свободи, колишня назва Дружби народів. В перші роки, коли радянська влада вже активно закріпилася в місті, вони, звісно, заходилися активно все переробляти і маркувати місто під свою нову ідеологію. Звісно, що в список змін потрапив і колишній купецький сад, який тепер став піонерським. Там тепер тих же статуй в античному стилі постали піонери та проводилися різні дитячі активності. Питання фонтану там об'єктивно провисало, тому поставили задачу створити новий, який би підходив під нову дитячу тематику парку. Сергій Фролов створив макет в якості своєї студентської роботи, і слоник зайняв своє місце в парку біля оглядового майданчика. Він пережив Другу світову, яка почалася буквально за декілька років від його встановлення, і по її завершенню кияни прийнялися до нього якимось особливим сантиментом. Це було досить популярне місце зустрічей, побачень, вкрай популярний тенс-майданчик. Він навіть потрапив на, у фільм, через що можна дуже гарно роздивитися цього слоника.
Але, на жаль, він не пережив підготовку до святкування того ж тисяча п'ятсотліття Києва. На його місці встановили арку дружби народів і пам'ятник Переяславській раді. І нарешті останній наш фонтан – це той, який має прям незаслужено мало уваги. Я хочу спеціально звернути вашу увагу до нього. Це красивенний простір перед Палацом дітей та юнацтва. Цей фонтан почав працювати в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Його автори, подружжя Ада Рибачук та Володимир Мельниченко, назвали композицію «Сонце, зорі та сузір'я», а також оформили саму будівлю нового палацу піонерів тодішнього. На той момент на їх рахунку вже були мозаїкові панно Київського центрального автовокзалу, і до нової роботи художники теж підійшли з надзвичайним смаком і майстерністю. Вони вирішили відштовхуватись від української народної творчості і надихались роботами Марії Приймаченко, Ганни Собачко, Параски Власенко та інших. Ну і це справді чітко простежується у готовій роботі. Якщо підете розглядати, то знайдете на дні, власне, і сонце, і безліч квітів, і вітрильник, і скорпіонів, і ще купу-купу всього. Його вимкнули ще у вісімдесятих, і до дві тисячі сімнадцятого року фонтан лише занепадав, на жаль. У дві тисячі дев'ятнадцятому завершили реставраційні роботи, тоді ж до нього додали ще й підсвітку. Стало дуже гарно, і я насправді була дуже рада і щаслива бачити його таким красивим, почищеним, працюючим, бо це важлива пам'ятка неомодерну і загалом монументального мистецтва міста, і хочеться зберегти його вцілілим, відновленим і працюючим. На цьому в мене все. Дякую, що ви пройшлися зі мною по цій короткій історії київських фонтанів. Будь ласка, поставте лайк. Якщо вам це відео сподобалося, тоді більша кількість людей зможе його побачити і дізнатися для себе щось нове про водограї в місті. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і напишіть у коментарях, що вам із відео найбільше сподобалося, який найбільше фонтан, якому я приділила увагу, вам теж сподобався. Або, можливо, я якийсь, на вашу думку, незаслужено пропустила. Напишіть про це, про нього. Якщо набереться хоча б там три, чотири, п'ять штук, які будуть вартувати уваги, я зроблю продовження, наступну частину про київські фонтани. Або який іще поділіться, який вам цікавий факт сподобався із відео, можливо, щось таке незвичайне, ви про це не знали, мені буде цікаво, на що от ви звертаєте увагу під час перегляду. Також традиційно нагадую про допомогу нашим військовим, про допомогу медикам. Це все дуже важливо, допомагаємо і тим, і іншим, бо це працює в зв'язці. Традиційно вам дякую за вашу увагу, щастя вам, здоров'я і до наступного випуску!